Добрий вечір. Це програма «Перед вибором», спільний проект Громадського і «Опори». Ми розповідаємо вам про день виборів, який вже зовсім скоро, двадцять п'яте травня, і, власне, про хід передвиборчої кампанії.
Ну, ви знаєте, що поменшало ще на одного кандидата. Петро Симоненко в прямому ефірі під час теледебатів заявив про те, що він знімає свою кандидатуру з цих виборів. А тим не менше є роз'яснення, до речі, голови, заступника голови Ц В К Андрія Магери, що насправді вже терміни порушені, і ця заява ні до чого не призведе, тобто все одно залишиться і він, і Зорян Шкіряк, до речі, який знявся перед тим, такий самий спосіб, вони залишаться і в бюлетенях, і юридично це ні на що не впливає, але тим не менше, звичайно, будьте пильні, немає сенсу, напевно, голосувати за цих кандидатів, які вже публічно оголосили про те, що не бажають бути президентом України.
Ну і відтак у нас залишається два кандидати, про яких ми не розповідали вам у рубриці «Портрет кандидата». Це Дмитро Ярош і Василь Цушко.
Василь Цушко, самовисуванець, у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках міністр внутрішніх справ України, у дві тисячі десятому – міністр економіки, з дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого – голова Антимонопольного комітету України, народний депутат України другого, третього, четвертого і п'ятого скликань. Зараз тимчасово не працює. У дві тисячі тринадцятому заробив майже сто сімдесят сім тисяч гривень. Підтримує нейтральний статус України. Серед інших програмних засад – підписання доленосних стратегічних міжнародних угод лише після всеукраїнського референдуму.
Дмитро Ярош, самовисуванець, досвіду роботи у владі немає, тимчасово не працює. У дві тисячі тринадцятому не заробив ані копійки. Обіцяє взаємодію з Євросоюзом та НАТО, виступає за право громадян володіти вогнепальною зброєю. Складною залишається ситуація у східних регіонах, у Луганській та Донецькій областях, на деяких окружкомах під загрозою зриву насправді вибори, і про те, що відбувається власне на Луганщині далі. Отож, сто п'ята О В К, місто Луганськ. Робота О В К тимчасово призупинена. п'ятнадцятого травня група озброєних терористів викрала комп'ютерне обладнання, списки виборців, інші документи, погрожувала голові О В К, через що він покинув Луганськ. сто шоста, місто Луганськ, працює. п'ятнадцятого травня група озброєних терористів викрала в О В К комп'ютерне обладнання, списки виборців, печатки для дільничних виборчих комісій, узяли в заручники, а пізніше відпустили голову О В К Дмитра Набоку, програміста і системного адміністратора. Головам дільничних комісій віддано розпорядження віддавати печатки терористам без спротиву. сто сьомий округ, місто Алчевськ. Працює, але відсутня охорона будівлі, де розташована е, окружна виборча комісія. сто восьма О В К, місто Краснодон. Роботу тимчасово призупинено. Терористи погрожували членам О В К, правоохоронці відмовилися забезпечити охорону будівлі, не реагують на заяви членів О В К.
сто дев'ятий окружком, місто Красний Луч, працює в закритому режимі. п'ятнадцятого травня озброєні терористи вимагали від членів О В К списки виборців і виборчі бюлетені. Вони також опечатують і утримують Д В К під своїм контролем. Люди масово відмовляються працювати у складі дільничних комісій. Терористи чинили тиск на голову О В К, через що вона пішла на лікарняний. сто десята окружна виборча комісія, місто Лисичанськ, працює. Озброєні терористи погрожують членам Д В К. Через це люди масово відмовляються працювати у складі дільничних комісій. Округ номер сто одинадцять, місто Антрацит. Роботу призупинено. Будівлю, де розташована О В К, закрили терористи. Округ номер сто дванадцять, місто Свердловськ, працює. Озброєні терористи вимагають списки виборців, а також попередили, що О В К працюватиме лише до двадцять третього травня. Округ номер сто тринадцять, це місто Рубіжне, працює. Терористи забрали списки виборців міста Сєвєродонецьк. О В К номер сто чотирнадцять С М Т Біловодськ працює. У Станично-Луганському районі працює лише третина дільничних комісій. Люди масово відмовляються працювати у їхньому складі на території району. сто п'ятнадцятий округ, місто Сватове. О В К працює. З п'ятнадцятого травня солдати Нацгвардії охороняють будівлю, де розташована О В К. І округ номер сто шістнадцять, це місто Стаханів, працює. Терористи щодня приходять до будівлі О В К і вимагають списки виборців та іншу документацію.
Напруженою також залишається ситуація і в Донецькій області. Там в п'ятницю, п'ятнадцятого травня, терористи намагалися викрасти довірену особу Петра Порошенка в Макіївці Сергія Несторова. Його поранили з травматичної зброї в ногу, потім жорстоко побили, поламали ніс, ребра, але йому вдалося врятуватися. Також під загрозою зриву не функціонують фактично О В К в Горлівці, в Краматорську, в Торезі і сорок друга О В К в Донецьку.
Ну і Ц В К звернулося до виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова із проханням вжити невідкладних заходів, інакше вибори на Донеччині та на Луганщині можуть бути е, зірвані. І також вони наголошують на тому, що міліція і С Б У фактично саботує охорону О В К, Д В К і відділів Держреєстру.
Ну, власне, на це звертають увагу і наші експерти з ОПОРу. На їхню думку, вибори на Донбасі можуть відбутися, але для цього потрібна воля як місцевої влади, так і центральної.
Коли ми говоримо, чи можливо провести вибори, чи неможливо на території цих областей, ми маємо розуміти два аспекти. По-перше, на певній частині цих областей, безумовно, виборчий процес буде організований. З іншого боку, органи державної влади і Центральна виборча комісія повинні бути готові оперативно реагувати на поточну обстановку в тих чи інших містах та районах Донецької області. Наприклад, обласний центр Донецької області, Донецьк, там зберігається вертикаль влади Донецької міської ради і Донецького міського голови. І у випадку зацікавленості цих посадовців в забезпеченні виборчих прав мешканців міста, то можна спрогнозувати, що процес двадцять п'ятого травня може бути запущений. З іншого боку, є певна терористична діяльність, і тут на сто відсотків спрогнозувати достатньо важко.
В сумі виборчих дільниць на території Донецької і Луганської області є одинадцять відсотків від а, всіх, які працюють в межах України. З одного боку, це велика цифра, з іншого боку, ми розуміємо, що зірвати вибори, якщо буде не системний, а точечний підхід нападів або сепаратистських груп, неможливо, а, тому що всі одинадцять відсотків дільниць а, не можуть бути заблоковані двадцять п'ятого числа. Але зрозуміло, що це питання також роботи в рамках антитерористичної операції, наскільки буде локалізована присутність озброєних груп в тих чи інших районах, містах, регіонах, як то Слов'янськ, як то Маріуполь, Краматорськ, тепер Горлівка, де фактично голова міський усунутий від своїх повноважень, тощо, тощо. Для того, щоб ці групи не мали можливість спокійно пересуватись в межах області і зривати виборчий процес на різних дільницях.
І цього тижня Верховна Рада нарешті проголосувала зміни до закону про вибори президента, які повинні зробити ці вибори більш безпечними, зокрема в Луганській та Донецькій областях. І не лише з другого разу вдалося ухвалити, перед тим не голосували комуністи і партія регіонів. Отже, давайте подивимося на головні зміни в закону, які включені. Насамперед, пункт, який дозволяє змінювати місце знаходження О В К на випадок, скажімо, ймовірного збройного захоплення О В К з метою зірвати вибори. На жаль, це є реальність нашого часу. А наступні два пункти – передавання попереднього списку виборців та іменних запрошень до Д В К і доставлення іменних запрошень виборцям. Там змінені просто терміни граничні, за які це можна зробити, для того, щоб ну, просто дати люфт певний по часу там, де є складнощі з організацією виборчого процесу.
І щодо охорони документації та приміщень, обов'язкова цілодобова охорона буде приміщень О В К і органів ведення державного реєстру. Посилено будуть охороняти під час транспортування документацію, коли її будуть перевозити до окружкомів, і також посилено будуть охороняти під час транспортування документацію з О В К до Ц В К. Раніше тут було передбачено лише по одному міліціонеру охорони, а тепер кількість охорони може бути необмеженою і також можуть залучатися сюди працівники, працівники Служби безпеки України.
На сайті «ОПОРА» працює інтерактивна мапа порушень цих виборів. А ось ви її зараз бачите. Тут загальна кількість зафіксована двісті десять на цей час. І ось тут ви можете подивитися, як вони розкидані по містах України. Ось, наприклад, давайте виберемо, скажімо, Вінниця. От у нас тринадцять порушень загалом. І ми потрапляємо відразу в Вінницьку область. Ось, наприклад, на саму Вінницю відкривається карта Вінниці. Ось, скажімо, у нас, давайте подивимося ось тут, що тут є у нас за порушення. У Вінниці пошкодили білборди Порошенка. Давайте подивимося. Ну, ось отак оце виглядає, ось це порушення. І ми просто потрапляємо відразу з ілюстрацією того, що відбувається.
Розповісти про це порушення може будь-хто охочий. На сайті, власне, є спеціальна така кнопка, як ви бачите, «Повідомити про порушення». Якщо на неї натиснути, з'являється спеціальна анкета, яку можна заповнити. Тут, як ви бачите, область, район, населений пункт, що за тип порушення, тут є різні типи порушень. Ось, і потрібно додати, ви бачите перелік цих порушень, ви вибираєте додати файл, тобто ви щойно бачили фотографію з зіпсованим білбордом, ви завантажуєте цей файл як підтвердження е, факту порушення, пишете додаткову інформацію, яка потрібна, опис, наприклад, цього, і ваші контакти, аби з вами могли зв'язатися для уточнення якоїсь інформації. Опорівці це перевіряють, і якщо е, це справді підтверджується, це порушення, воно з'являється на мапі порушень. Ну і е, лічильник буквально постійно змінюється, от е, е, кожне вами додане порушення одразу з'являється на мапі і зараховується сюди. Тут ви також можете почитати звіти спостерігачів ОПОРи, і також можна додавати не лише інформацію про порушення на президентських виборах, а е, також і про порушення на місцевих виборах. Можна також відсортувати і подивитися на загальній сторінці, на головній сторінці мапи. Ви можете відсортувати і подивитися, які порушення були, якщо нижче опуститися, вибрати, в якому регіоні, який кандидат, яке саме порушення скоїв. І якщо це таке порушення було, ви можете подивитися, що це було за порушення. Ось така от інтерактивна мапа. Просимо вас долучатися і фіксувати порушення виборчого процесу.
Отже, загальну кількість порушень ми знаємо. Давайте подивимося, які з них превалюють. Отже, от станом це ще до вихідних, насправді було двісті шість, коли було зафіксовано, то ось серед них були такі. шість – це участь та вплив посадових осіб на хід передвиборчої кампанії, шістдесят дев'ять – це перешкоджання веденню виборчої агітації, чотири – це є підкуп виборців, сто одне порушення стосувалося найбільша кількість порушень правил передвиборної агітації, чотири – це є тиск на ЗМІ і двадцять сім – це є процедурні порушення. Тобто, як ви бачите, загалом, якщо не брати до уваги, звичайно, те все, що відбувається зараз в Донецькій і Луганській області, то, в принципі, Най, таких дуже серйозних порушень по Україні на цій, в цій кампанії немає. Переважно це є порушення правил передвиборчої агітації.
Отож, фіксуйте порушення, заявляйте про них на мапі, на цій мапі порушень, але не забувайте, що насправді ця вся карта – це не є зовсім точне відтворення тієї реальності, яка зараз в Україні з виборчою кампанією, оскільки, наприклад, мало порушень зафіксовано у Донецькій та Луганській областях, не тому, що їх там немає, а тому, що дуже важко фіксувати у цих регіонах порушення.
Отже, найбільше порушень – це саме порушення проведення виборчої агітації, тобто це не є якісь такі дуже важкі порушення, але серед них бувають і доволі кумедні. От з самих свіжих це, ось ви бачите, це є Чернігів, де готувалися до зустрічі з Петром Порошенком, готували сцену, а тим часом іншого кандидата штабу вирішили зробити такий контрхід у відповідь. Вони от почепили тут великий плакат відразу за сценою разом за Юлю. І насправді це є порушенням, оскільки почепили на колонаді драматичного театру, а закон забороняє розміщувати політичну рекламу на будівлях державних або комунальної власності. Ну, тим не менше, штаб кандидата Порошенка теж, я бачите, вийшов з цієї ситуації, вони просто заклеїли Юлю українським прапором.
Ну і далі наша традиційна рубрика «Є питання». У ній два кандидати – це Дмитро Ярош і Василь Куйбіда.
Чи повинна Україна вступити в НАТО?
Ми не маємо власної добре озброєної армії, високоефективної, а безпека – це перш за все. Тому в нас іншого способу немає, як думати про системи колективної безпеки і НАТО в першу чергу.
Ми вважаємо, що Україна спочатку має стати потужним гравцем на геополітичній арені, суб'єктом, а не об'єктом геополітики, і тоді можна розглядати різні абсолютно інтеграційні ем, комбінації, в тому числі і НАТО.
Чи має російська стати другою державною?
Є одна мова державна – українська, усі інші мови, будь ласка, користуйтеся поза державними установами, якою хочете.
Для нас позиція однозначна: українська мова єдина державна в Україні.
Я вважаю, що цю персону можна називати тільки після консультацій з політичними силами, які представлені в Верховній Раді.
Ми розглядаємо декілька кандидатур, я б не хотів, щоб між ними на цьому етапі виникала якась певна конкуренція.
Яку музику ви слухаєте?
Я люблю Шопена, Вагнера, Бетховена.
Рок, класичний рок люблю, слухаю деколи Бетховена навіть по настрою.
Остання книжка, яку ви прочитали?
Це Марії Матіос «Солодка Даруся».
Кокотюха червоний.
Історична постать, яка вас надихає.
Джеферсон, Лінкольн, З українців мені, наприклад, Іван Богун чи тих, хто жив не так давно і вольовими якостями якої людини я захоплююся, і його послідовністю, це Степан Бандера.
Степан Бандера.
Не забувайте реєструватися спостерігачем, ви все ще можете це зробити, і ми в нашій програмі традиційно даємо історії від досвідчених спостерігачів.
Це були парламентські вибори, і я другу добу знаходився на території окружної виборчої комісії. І на другу добу е, почалося. Е, саме те, що члени дільничних виборчих комісій, е, ну, кого я не зустрічав, всі були з печатками, і е, вони перепаковували в тому ж приміщенні свої протоколи, переписували і перепаковували бюлетені. Е, чим це погано? Це погано тим, що вони фактично могли спотворити результати волевиявлення виборців. Я звертав увагу членів окружних виборчих комісій на ці порушення. Вони всі якби навіть не звертали на це увагу і говорили, щоб я не заважав процесу прийняття протоколів від дільничних виборчих комісій. Був один випадок, коли я все ж таки домігся того, щоб окружна виборча комісія перерахувала бюлетені. Я тоді побачив, на столі лежали пусті бланки протоколів підсумкового засідання дільничної виборчої комісії, в якій були пусті графи, але були вже всі підписи всіх членів комісії і навіть стояла печатка дільничної виборчої комісії. Тобто можна було вписати туди будь-які дані, можна було спотворити просто волевиявлення виборців. Коли я вказав на це порушення якби голові окружної комісії, він все ж таки скликав комісію окружну і вони перерахували цю дільницю. На той випадок в них був перший примірник протоколу, який знайшли потім в пакеті. Я так розумію, що його світ не мав би побачити, але його вийняли з пакету тої жіночки, яка привезла ці протоколи, і все співпало. Але якби, ну, невідомо, що вона могла б записати в цей новий протокол, який був без підписів. Мораль цієї історії в тому, що я один зміг, в принципі, пресікти таке порушення, а якби було більше набагато спостерігачів, яких, таких, в принципі, які могли б робити таку роботу, то було б дуже непогано, і ми могли б зробити вибори дійсно прозорими і чесними.
Ну і тепер вам не треба тягати з собою різні посібники або вчити на пам'ять різні порушення і е, законодавчі норми. Е, все це може вміститися на ваш смартфон, якщо він підтримує, скажімо, е, платформу Android, і на Google Play просто можна скачати, ось називається це «Вибори посібник спостерігача», ось таку програму, де є відповіді на всі можливі запитання, які можуть виникнути під час виборів. Ну і готується вже версія опорою і для iOS.
Це була програма «Перед вибором». Ми з вами прощаємося. А не забувайте, наступної неділі, двадцять п'ятого травня, треба прийти на дільницю і проголосувати.
На все добре.